Майже три десятки разів по українських позиціях біля Донецького летовища вели вогонь бойовики. Стріляють з усіх видів зброї, зокрема відведеними ста двадцяти міліметровими мінометами та гарматами. До того ж використовують запалювальні заряди. Наші військові на передовій підозрюють, що з фосфорним начинням. Після потрапляння такого снаряда згорає все довкола на кілька метрів. Олександр Моторний більше.
Ніч, ніч, ніч і знову темною порою.
Вони передвигаються, збираються, перегрупіровуються і по цих правих домах підлазять до нас.
Саме за таким розкладом у цьогорічному травні працює по Пісках та, якої не повинно бути біля передової, ворожа великокаліберна артилерія.
Идут обстрелы, в основном зажигательными минами, работают пулеметы у нас тут. Ну, работает САУ, тяжелая артиллерия обстреливает.
Для проросійських бойовиків передова у районі Пісків перетворилася нині ще й на випробувальний полігон. Такі уламки, кажуть хлопці, не можуть точно ідентифікувати навіть кадрові офіцери.
Ямы по пояс. Я находил такие, ну, вон там хвостовики вот такие вот, там непонятно с чего, в общем, ни артиллерия мне не может объяснить никто.
Українські бійці лише вимушені спостерігати за динамічною зміною карколомного пейзажу. Нові вирва на вирві у буквальному розумінні того словосполучення з'являються тут щоранку.
Здесь я нашел вот такую двойную отломанную крыльчатку. Таких две ямы я нашел там чуть дальше, где нашел вот это вот, ну, целую эту крыльчатку.
Під ногами усе довкола рясно засіяно гільзами. Відповідати на артилерійські атаки противника українським воїнам дозволяють максимум із великокаліберних кулеметів та мінометів восьмидесяток.
Нас бомбят почти зажигалками и всеми прочими сто двадцатками, саушками. Мы отвечаем пулеметами и автоматами.
Відповідно, тепер у Пісках просто не залишилось жодної вцілілої споруди.
сто двадцяті це як сімочки вже вони кидають. вісімдесятки це ми не вважаємо за оружие даже і за А Г С. Тому що це мелочь по сравнению з сто двадцятим мінометом, танком і САУ.
Від минулої суботньої ночі українські позиції бойовики почали накривати ще й запалюючими боєприпасами. Вибухає і горить так, твердять воїни, що плавиться скло.
Все загорається. Міномет летить, зажигательна міна. І все загорається. Можуть фосфорну пустити.
І конкретні місця влучання таких подарунків і окремі елементи сто двадцятих запалюючих ворожих мін українські бійці напередодні показували інспекторам О Б С Є.
В сто двадцятках воно обриває везде ці, понял, осколки вилітають. Ага. А тут вони запали стоять, бачиш? Тут стоїть запали, вона вилітає, летить це, воно відкривається, ця хуйня летить далі потім. І з неї вилітають вже таких, три таких Ну, фосфорні міни, і четверта центральна ця на колясі вона пробиває, а всі-всі остальні вже падають і палять.
За великим рахунком, міжнародним спостерігачам щодня демонструють експонати. Цю колекцію воїни дев'яносто третьої механізованої зібрали лише упродовж тижня. Але про публічну реакцію іноземних візитерів, кажуть, нічого не чули.
Спостерігачі їздять днем. І то вони, е, сепари знають, коли вони приїжджають, да, тихо, лихо, все спокійно. От. А ночі починається концерт. Звісно, бува і три часа, і п'ять часов, оце сиплять, що голову не піднімеш.
Там в напрямку розбитого цього дому далі сто. Сепаратисти сидять. У них там є укріпрайон.
Саме по цих руїнах приватних житлових будинків бойовики майже щоночі підходять впритул до українських опорників. Йдуть або у розвідку, або виконувати диверсійну роботу.
Там перебігають, є вулицю, ну це ж швидко все. Да, да, ось вже, що там стрельнуло вже. І підходять на двісті метрів, навіть ближче.
Це саме ті кілька десятків метрів умовно нейтральної південно-східної частини Пісків, від якої вже можна казати, що починається Донецьк. І за пересуваннями українських підрозділів тут бойовики прилаштувалися спостерігати у режимі реального часу крізь об'єктив портативної відеокамери. Буквально тисячу метрів праворуч на траверзі злітка Донецького аеропорту. Ті самі тисячу метрів, але на лівому фланзі сумнозвісний тутешній Вольво-центр, звідки найчастіше бойовики атакують українські позиції зі сто двадцятиміліметрових мінометів. А ось на дванадцять годин, мабуть, найвідоміший тутешній символ – башти-близнюки. І саме там напередодні українські бійці помітили, а потім зняли очі бойовиків. Відповідно, і моменти для провокацій обирав противник найпідходящі.
Вони обстріляли зразу свої донецькі квартали, а тоді розвернули башні, по нам стрельнули. Що ми приділили, то що ми знаємо спишки, дивимося, а взривів у нас немає.
Незважаючи на суцільну руїну з-під розтрощеної цегли, життя тут таки примудряється тягнутися до сонця. На яскравий і переможний підсумок цієї війни сподіваються і українські захисники. Єдине, кажуть, прискорити настання такого результату точно могла би адекватна артилерійська відповідь на ворожі провокації. З околиць Донецька Олександр Моторний, Сергій Кисельов та Сергій Шпортило. СПЕЦКОР два плюс два.